Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 2 вересня 2024 року, місто Рівне. Зараз я знаходжуся біля такої гарної селекційної форми. Я ще не буду казати, як вона називається, ну хочете помаленьку догадуйтесь. Ось. До чого я веду? Що ця форма мені подобається і вона в мене є на моєму участку. А приймати рішення, чи рости їй, чи не рости на моєму участку, приймати мені. Я задоволений вже кілька років нею, і поки мені вона влаштовує. І тримаю, їмо. І завтра, післязавтра, мабуть, будемо зрізати, бо я ріжу на ринок її, і у мене вона піде. А тепер починайте, як кажуть, фукати, казати давай, вирізай, бо то тріскун і так далі, і тому подібне. Селекційна форма Загорулька під назвою ЗАБАВА. Так, ЗАБАВА. Старушка, всі ж гоняться за новинками, всім хочеться щось біликого, здорового і там і неординарного. Нічого не заперечую. Треба йти і з кроком вперед, завжди вперед, але і про старичків не треба забувати. Так, тріскун в мене на моєму участку вона не тріщала. Були кілька ягід, я до цього поставився спокійно і знаю, що вона по всіх розповідях вона тріщить надто крепко, багато. У мене такого не було. Це по-перше. По-друге, вона мені подобається на смак, ягода хрустка, все подобається. А дозріває вона ранньо, дозріває, це ранній, ультраранній сорт. Буквально я завтра зріжу, і що? І в цьому році вона в мене не тріскала. Так, рік на рік не попадає. В минулому році також все було нормально, в цьому році також все нормально. На завтра, післязавтра не показує, що будуть дощі, а я його візьму день-два і зріжу. І в цьому випадку, в цьому році і в минулому році я виграв. Ну, трошки я збудоражений, будемо так казати, схвильований, так краще. Я сказав свої думки. Дивіться, така селекційна форма Лора на Кудрянку, Загорулько вивів, вдалось, не вдалось, ну, кожному приймати рішення. Захід України у мене, північний захід.
Буває, дощі ллють, заливають, бувають така погода, як зараз. І, ну, в даному випадку мені отака вона, як є, на смак все подобається. Кілька років назад мені попалися зелені пагони. І я привив зелене в зелене, і що привив, все прийнялося. Я там привив і РПС, Забаву, і не пам'ятаю, ще щось там далі є. Все прижилося, і тут в мене небагато його, в мене два рукава. Один рукавчик сюди, один сюди. Тут в мене все впереміжку. Це, коротше, один поле чудес тут. Але я приходжу, взяв от РПС, взяв в руку, от Забаву взяв в руку, смикнув, взяв, поїв і все нормально. Людям, до речі, подобається. Хто не пробував, сказали, що гарний смак і все супер. Зараз трошки її покажу ближче. Ось вона така, ось вона така. Ось, бачите? Ягода. Зараз на сонечку покажу. Ягода така, якщо пруїновий нальот стерти, вона така темна, темна, до чорної. Ну, по-моєму, не чорна, ну, чорна. Ось тут так. Йдемо ось сюди. Бачите, тут Забава, тут Забава, тут Забава. Я вже трошки її підрізав, трошки людей пригощаю і самі їмо, самі пробуємо. Далі в мене Юліан тут, біля неї. Вони тут не сваряться. Їй добре, йому добре. Отаке. От перед вами Забава. Видовжена ягода, овальна, хрумка, солодка. І, ну, до хвороби тут я не бачу, от подивіться, які листочки. От йдемо до самого верху, до верху, бачите. Вже цвісти вона буде в мене, хоче цвісти. І до хвороб вона непогана. Ну, люди кажуть, що тріщить, тріскун, капець, викорчовуй і все. Ну, вона в мене покамість буде. Надоїсть, тоді і перепривию або викорчую. Ось так. Що я ще по ній хочу сказати? Дивіться, лоза визріває добре, гарно, майже вже визріла. Сильно росла, не морозостійка, треба вкривати. Ягода смачна, грона десь до кілограму заявлені. Ну, у мене тут по 200 грам, вони не більше. Там є і 300, десь 400 почти. Ну, не суттєво. Ягода смачна, мені поки все подобається. І я хотів зняти цей ролик, показати свою Забаву, що вона не ідеальна, та й ми не ідеальні. А поки вона в мене є. Друзі, вибачте, що забрав ваш дорогоцінний час. Перед вами Забава. Я смакую і кайфую. А далі будемо бачити. Хочу побажати вам гарного дня. Я завжди вам бажаю гарного дня, позитиву і слава Україні! Героям слава!